Волинський посадовець так відзначився, що тепер його судять за п'яне водіння. Патрульні зупинили керманича серед ночі 24 грудня, склали протокол. Втім, працівник однієї із державних служб, схоже, вважає себе ледь не взірцем для інших.
Вважаю себе добропорядним громадянином і раніше не притягався до будь-якої відповідальності.
Як чуємо, у суді довго виглядали посадовця, але той на засідання все не приходив, поки суддя не застосував до нього привід.
Зрозуміло чи ні? І зараз ви знову будете вимагати.
Чоловік пояснює, що тієї ночі він був на стаціонарному лікуванні в медзакладі. Мовляв, йому стало кепсько, і то він з лікарняного ліжка поїхав додому по медпрепарат. Запевняє, що алкоголю не вживав.
Коли вас зупинили, чи повідомили ви працівникам поліції, що ви хворієте, у вас цукровий діабет, і що ви вживаєте якісь ліки, які знижують реакцію вашу?
Інсулін не знижує мою реакцію.
Яке запитання вам суд поставив?
В розмові з ними було, що я перебуваю в лікарні.
Чи повідомили ви? Давайте те, що суд з'ясує, не те, що ви бажаєте.
Ну, за весь час розмови казав: хлопці, я перебуваю в лікарні, мені стало зле внаслідок того, що в мене закінчився в лікарні інсулін.
Чому ж патрульні відчули від нього алкогольний запах? Керманич перед судом неначе вуж на сковорідці. Проходити алкотест Драгер він відмовився, їхати з патрульними на освідування в медзаклад теж не захотів.
Запах з порожнини рота пояснював їм тим, що маю високий рівень ацетону.
Перепрошую, запитання в суду. 2 години ночі. І ви це пояснюєте, що вам погано, треба вколоти інсулін? 2 години ночі.
Поліцейські не зважили на стани, не зважили, що рухаюся.
2 години ночі ви їм так розповідаєте. Вони ж не малі діти. Але якби ви сказали 10 годин вечора, ну ще б куди б не йшло. Давайте медичний заклад, 266 вимагає. Ви кажете, я відмовляюся. Даже казали, якщо ви інші ліки вживали, скажете про це. Я відмовляюся. Ви свідомо відмовилися?
Сьогодні чоловік знаходить, що сказати, а от у протоколі ні слова пояснень не написав, мовляв, так погано почувався.
Відмовився надати пояснення. То як можна прийняти до уваги будь-що те, що ви зараз стверджуєте?
Проте після зупинки патрульними ледь не одразу став до когось телефонувати.
Дивимося кіно.
Відмовляєтеся? Так. Чому відмовляєтеся?
Ну, завтра з вашим начальником поговоримо.
Завтра свято. Різдво завтра.
Я знаю, Різдво.
Різдво.
Да.
Тобто, якщо відмовляєтеся, ви знаєте, сказати, що відмова.
А не зупинили.
А кому ви телефонували і кажете, домовляюся?
Не домовляюся, телефонував лікарям,
Ще раз кажу, я ж не глухий. Ви кажете, я домовляюся, а інспектор стоїть і вам я домовляюся. Це з ваших вуст прозвучало. З ким ви спілкувалися, кому телефонували?
з лікарем спілкувався, надійшов знайомий мій.
Прізвище лікаря. Зрозуміло.
Суддя звертає увагу на поведінку водія.
Маючи досвіду 20 років служби в міліції, перший признак, коли людина жує жвачку, це вона вживала алкоголь. За 20 років я вже це пройшов. Що ви на це скажете, я коли уважно дивлюся, ви, вибачте, перед поліцейськими стоїте і жуєте?
Відповідно до моєї виписки, в мене ацетон 3 плюса.
Чітко поліцейський вказує, від вас алкоголь. Іншого запаху він не вказує.
Як взагалі сталася така дивина, щоб хворого серед ночі на всі чотири сторони відпустили?
Як вас медики випустили серед ночі з лікарні? І ну, як це так, щоб з лікарні їхати додому шукати медпрепарат?
Я його не шукав, він зберігається в мене в холодильнику, а виїхав, тому що в час ночі стало погано і з-за цього виїхав з лікарні.
Але ж ви в лікарні були, там надають допомогу тим, кому стає погано.
Ну так, надаю допомогу.
Ну, а ви зверталися до медиків, говорили, що вам погано, хто вас випустив серед ночі?
Я не можу, мені не можуть вколоти те, що в мене є в лікарні. Я повинен вколоти те, що мені виписано по рецепту і що я отримую з домішками. В лікарні зберігається чистий препарат.
І невже чоловік та його рідня такі легковажні, що завчасно не привезли ліки про запас?
Жінка без автомобіля, комендантська година вже була, таксі не визвав.
А до 9-ї, щоб ви вкололи так, як вам прописано, в 9.
Я до 9-ї я вколов, у мене було 5 одиниць, я думав, що мені вистачить.
Суддя Віталій Ковтуненко не повірив у розповіді посадовця.
17 тисяч штрафу і рік позбавлення права керування.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.